Всю ніч. Коли тобі за 30, ти думаєш, хоч би серед нас не було. Він же ж не дасть нікому. Він же ж нікому не дасть спати. Ну, коли ти молодий з компанією зустрічаєш Новий рік, ви скидаєте НС. Ось. А коли тобі за 30, щось і змушує.
6 видів крабов є.
Та, і змушує тебе скуштувати.
Amor, ele tem um tradutor que deixa a vida mais bonita.
А чому ти не пробував мій холодець? Я ставила, тут вже всі пробували, а ти ні. Може, тому що там от пір'я видно з м'ясом в тому холодці Ілона.
De Maressa, cidade da conquista, seria conquistada, seria possuída por Senaqueribe, o conquistador.
Може, ти не подумала? Але швидше за їжу на столі на Новий рік зникають принципи у людини, яка спочатку казала, що не п'є, бо на антибіотиках, а десь після третього разу йому кажуть, що віскі якісний, він такий, ну чуть-чуть то можна, чуть-чуть то можна. І він того по чуть-чуть так буває, що нап'ється, що на ранок ця людина встає і каже, віскі справді було якісне, але мені щось пошкодило. Певно, то був цей холодець, що пір'я у ньому.
Може, може.
Може.
Хеппі ранок на Хіт FM. Новорічна зміна.
У кожної сім'ї на свята є свої традиції. У моїй – полежати трохи після того, як наївся. Ділюсь нею з вами. Беріть і користуйтесь.
Happy ранок. Хіт FM.
Реклама.
Ювелірна магія від Столичної. Різдвяні знижки до 85% на розкішні подарунки для всієї родини. Столична ювелірна фабрика. Привітай ювелірно. Деталі на сайті.
Свята б'ють по кишені? Кредитка універсальна від Приватбанку дасть здачі. Так, після несмішного каламбуру настає незграбна пауза. Але не така довга, як період для всіх, хто відкриє картку універсальна зараз і зможе користуватися кредитними коштами з комісією 0,00001% аж до 31 березня. Максимальний кредитний ліміт до 500 тисяч гривень зі ставкою 0,01% на місяць строком до 31.03.2026 року. Реальна річна процентна ставка 51,9% річних. Пропозиція актуальна за умови відкриття картки або підтвердження участі в акції з 30.11.2025 по 29.12.2025 на території України. Деталі на privatbank.ua. АТ КБ «Приватбанк».
Уяви своє ідеальне свято. Він дарує омріяне кольє. І ти відчуваєш, ось воно, зимове диво. Він поруч і наповнює твій світ коханням. Золотий вік подаруй всесвіт почуттів.
Оранта, де зручно клієнту. Турботливе страхування в одному з 400 офісів по всій Україні, на сайті Oranta.ua та в застосунку Оранта Драйв.
Хто шукає новорічні знижки, тому в АТБ. Тільки з 24 грудня по 1 січня в АТБ мінус 50% на цукерки «Рошен» в асортименті. Ще більше акцій та деталі знаходьте на ATB Market.
Ano do Avivamento.
E mais, louvor com Ministério.
Так, барабанне шоу після вчорашнього.
Необхідна консультація з лікарем.
Реклама.
Хіт FM.
Тільки хіти.
Партнер — торгова марка Хані Баджер. Хані Баджер. Кращі українські настоянки та наливки.
O casamento já estava marcado pra ser realizado no
І має бути місце для світла. Ми записали завчасно для вас
Do amor que nós vamos viver melhor.
Музикою.
Porque se eu amo o meu semelhante,
Іван Люленов, Антитіла, Велбой,
Eu costumo dizer, quem confia em Jesus não perde o seu tempo.
Максим Бородін, М'ята, Альона
Mão na enxada e pé na espora.
В ефірі та дивіться на Ютуб-каналі Хіт FM 31 грудня о 12 ночі. Новий рік на Хіт FM.
Партнер проєкту — торгова марка Хані Баджер.
Хеппі ранок.
Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya, tumeweza kuwa pamoja tangu ile siku ya juzi, jana na hatimaye
Готуватись до нового року.
Pois a casa que um dia te recebeu Jesus nunca mais saberá viver sem ti.
Tocando as melhores.
Antes de ser formado pelas tuas mãos, antes de haver pecado, tu te planejou. Houve luz na escuridão.
Горілка, хліб, тобі справжньому представляє проект «Засмажені запечені» на Хіт FM. Хтось каже не ідеально, але по-справжньому. Партнер проекту «Горілка, хлібний дар». Тобі справжньому.
Ранкове шоу «Хеппі ранок»
Хеппі ранок.
На Хіт FM.
Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so. Say you can't sleep, baby, I know. That's that me espresso. Move it up, down, left, right, oh.
Switch it up like Nintendo. See you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. I can't relate to desperation. My give a fucks are on vacation. And I got this one boy, and he won't stop calling. When they act this way, I know I got him. Too bad your ex don't do it for you. Walked in and dream came true for you. Soft skin and not perfume for you. Yes, I know I'm melting to it for you. Yes, that morning coffee brewed for you. Yes, one touch and I'm brand new for you. Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so. See you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. Move it up, down, left, right, oh. Switch it up like Nintendo. See you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. Holy shit. Is it that sweet? I guess so. I'm working late, 'cause I'm a singer. Oh, he looks so cute. Wrapped around my finger, my twisted humor. Make him laugh so often. My honeybee. Come and get this pollen. Too bad your ex don't do it for you. Walked in and dream came true for you. Soft skin and not perfume for you. Yes, I know I'm melting too for you. That morning coffee brewed for you. One touch and I'm brand new for you. Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so. See you can't sleep, baby. Down, left, right, oh. Switch it up like Nintendo. See you can't sleep, baby, I know. I guess so. See you can't sleep, baby, I know. That's that me espresso. Baby, I know that's that me espresso. That's that me espresso.
Sociedade, respeitar o próximo e se respeitarem também. Então, quando Jesus disse amar o próximo como a ti mesmo,
Deus e nosso Pai, em o nome do Senhor Jesus, nós unimos a
You light up the room. I hope that you make It back home soon. 'Cause it won't feel like Christmas without you. I wish we were kissing under mistletoe. The stars in the sky just can't match your glow. Now I can't wait till you're by my side. We'll be warm by the fire all night. Oh, I wanna hold you while the bells are all ringing. Want you to be here while the angels singing. Days are perfect when I got you near. My only wish is you here. Wherever you go, you light up the room. I hope that you'll make it back home soon. 'Cause it won't feel like Christmas without you. Wherever you are, you brighten the mood. I hope that you'll make it back home soon. 'Cause it won't feel like Christmas without you. Without you. We could be outside dancing under moonlight, watching the stars fall over our heads. We could be inside trying to sing the lines right, laughing until we fall out of bed. So when I wake up on Christmas Day, I hope the first thing I see is your face. Wherever you go, you light up the room. I hope that you'll make it back home soon. 'Cause it won't feel like Christmas without you. Wherever you are, you brighten the mood. I hope that you'll make it back home soon. 'Cause it won't feel like Christmas without you. It won't feel like Christmas without you.
Погода.
Nascem com espírito de religiosidade e nós os respeitamos. Que ateu também.
У середу, 31 грудня, по всій
O que revela a eficácia de sua estratégia evangelística.
ясними, без істотних півдні, а на решті території сніжитиме, часом можливий мокрий сніг.
O evangelho chegou a
Термометри покажуть від 2 до 5 морозу на заході, на півночі від 4 до 6 нижче за 0, у центрі від 2 до 4 із мінусом, на сході мінус 4, мінус 6, на півдні та у Криму від 1 морозу до 1 градуса тепла.
Você então quer que todo mundo pense igual, pai? Eu? Eu gosto lá de...
А у Києві та області погода має бути переважно хмарною, сніжитиме вдень, і термометри покажуть від 4 до 6.
29, 46, 26. Barato assim, só nas lojas Amorim.
Партнер програми торгова марка
Horas e 32 minutos. É, já, meu filho. Tem filho. Não para não, filho. 5h32.
Смак вам скаже хто завгодно.
Mormente a justiça divina.
Ціна народна.
Pedimos ao Cristo de Deus.
Королівський смак. Свято з ним завжди смакує неймовірно так.
Реклама. Ранкове шоу «Хеппі ранок».
Deus, oração, jejum.
На Хіт FM.
Deus é aquele que nos
26. Los saluda su hermano y amigo en Cristo Jesús, Dionisio Edel.
Admiração nenhuma por rei nenhum, tipo, ah, o rei da Inglaterra. Sinceramente, não dou a mínima, não quero nem saber quem é.
Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми.
Ці два дні, як цілий рік, лиш вино і море втіх, десь не вдома я прокинувся. Знов згадав я, що ти є, дощ прийшов, і я знайшов тебе. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила, підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Без тебе нема.
Не знаю, але вірю, душа плекає мрію, що шлях до тебе приведе. Земля летить все швидше, за мить твоє обличчя, мій погляд в натовпі знайде.
Я тебе намалював, ніби все про тебе знав, і наперед всі кроки відгадав. Поклав перед воротами закритими, я тебе поклав. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила, підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе.
Без тебе.